З нами на зв'язку Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Отже, хочемо з вами обговорити нове рішення влади про те, що депутатам місцевих рад можна виїжджати без дозволу з України. Це неоднозначно сприйняли в соціальних мережах, є як прихильники цього рішення, так і противники, але в першу чергу хочеться дізнатися, чому саме зараз таке рішення вирішили прийняти.
Ну, як на мене, як на мене, звичайно, можна оголосити версію, що це є певним ексцесом виконавця. В даному випадку це уряд з його постановою, який на швидкоруч виписував зміни до правил перетину кордону, виходячи з нещодавнього рішення ер ен бе о. Нагадаю, що ер ен бе о відреагувало на скандали активних виїздів різних посадовців, чи то заступник генерального прокурора, чи там народні депутати і так далі, які особливо під час новорічних свят вирішили там поколісіть по Європах, по світах. І, звичайно, це все отримало негатив як на загалом владу, так і безпосередньо і на президента особисто. І, звичайно, було рішення ер ен бе о. Але, як на мене, питання стосовно саме депутатів місцевих рад, це вже такий, знаєте, факапчик, будемо говорити прямо, бо цього не вимагало ер ен бе о. Якщо, звичайно, хотіли вказати, наприклад, керівництво е, місцевих рад, то тут ще можна говорити там, е, там секретаря, там, наприклад, е, тих, хто знаходиться там в апараті і так далі. Але, знову ж таки, коли ми говоримо про депутатів місцевих рад, то, вибачте, ці люди не є, ну, скажімо так, аналогами народних депутатів тільки в своїх радах, бо ці люди, вони мають безпосередньо там свої роботи, свої бізнеси, те, чим вони займаються по життю. Тобто для них депутатство там в сільській, селищній, міській раді, це є як додаткове навантаження. А от. І люди часто це плутають. Я думаю, що вирішили просто так дійсно хайпанути і закрити всім вся, і показати, що от бачите, ми не дамо виїжджати цим політикам, е, і щоб весь цей негатив зараз збирався, можливо, якраз на низинному рівні, можливо, так, в цьому була якась задумка. Але я все-таки думаю, що це певний ексцес виконавця, але е, хотілося побачити швидкі зміни е, уряду, тому що, знову ж таки, що відбулося? Ну, я не кажу зараз про чоловіків, там, зрозуміло, там вісімнадцять-шістдесят років, призовного віку і так далі, військовозобов'язаних. Мова йде про те, що заборонили виїжджати депутаткам, місцевим депутаткам, а їх у нас насправді це близько десяти тисяч. Це ціла армія е, жінок, які, е, я не буду там називати там окремих, які, можливо, там представляли там проросійські сили і так далі, але якщо говорити загалом, то ці жінки сьогодні, вони відпрацьовували по максимуму. Хто їздив, домовлявся там з містами, там партнерами, хто їздить гуманітаркою постійно за кордон займається, хто е, там, ну, є реально зараз низка йде зовнішніх контактів з країнами Європейського Союзу, якраз на цьому горизонтальному низовому рівні, де е, використовують оцей свій депутат, е, ман, оцей мандат е, депутата місцевої ради для того, щоб допомагати, власне, особливо тим населеним пунктам, які вже постраждали від е, наслідків, е, власне, російської агресії. Тому, звичайно, я просто, ну я ж, це шок для мене був особисто, бо насправді взяти, якщо результати виборів останні місцеві, то у нас чим нижчий рівень е, місцевої ради, тим більша кількість жінок була. Виходить там приблизно двадцять сім - двадцять вісім відсотків від депутатів обласної ради, і до сільської ради це там понад сорок два відсотки. Відповідно, ви просто забороняєте жінкам виїжджати за кордон. І вони тепер мусять іти і брати у своїй місцевій раді якесь відрядження, хоча вони офіційно і не працюють в цій раді, я наголошую, у них є своє постійне місце роботи, там, або там підприємництво, або вони є найманими працівниками. Тобто, знову ж таки, ситуація абсурдна. І я думаю, що, скоріш за все, уряду доведеться вносити зміни. Просто питання в тому, як це зробити найкраще, не, ну, з мінімальними втратами репутаційними, бо сьогодні дійсно йде шквал критики абсолютно з усіх сторін, розуміють абсурдність цієї ситуації. І я думаю, що все-таки Кабінету міністрів доведеться вносити зміни. Інакше це буде просто, знаєте, намагання зараз заблокувати частково роботу місцевого самоврядування, і, можливо, хтось, навіть є якісь плани, це я зараз, ну, буквально там, як імовірність, припущення моє, що захочуть там вводити десь додатково адміністрації, якісь місцеві ради перекидати їхні повноваження, як це зараз дозволяє законодавство на військово-цивільні адміністрації на місцях. Можливо, тут є якісь, знаєте, плани у певних чиновників десь середньої ланки, які спровокували подібне рішення. Можуть бути різні версії, але насправді, я думаю, що все рівно це треба виправляти, бо це, знову ж таки, підкреслю, це абсурдне рішення. І те, що навіть кажуть, що ніби можна виїжджати там як зробили виняток за кордон до дітей, то насправді, якщо ви піднімете постанову уряду, там написано, якщо батьки є одинаками. Тобто, якщо вже пара є і там за кордоном, то ви вже не виїдете. Ну, тобто є низка таких нюансів, які дійсно просто вони не можуть бути в нинішній ситуації, вони просто не будуть працювати. А е, давайте поставимо себе на місці прикордонника. А як він буде виконувати ці нові правила перетину? Я думаю, що він взагалі буде ще більше забороняти, тому що навіть зараз юристи не можуть нормально, однозначно розцінити останні зміни. А що говорити про нещасного прикордонника? Йому головне, знаєте, не отримати е, якоїсь додаткової відповідальності за порушення. Я думаю, що він буде тоді відсікати абсолютно всіх. Тому, звичайно, ситуація, ну, вкрай складна, і її треба вирішувати.
То ви вважаєте, що це популістичне рішення в частині місцевих депутатів?
Абсолютно, абсолютно. Тобто, я ж кажу, питання, е, от я б там ще б вказав, там, можливо, керівництво е, там, місцевих рад. Можливо, абсолютно. Тобто ті люди, які дійсно отримують заробітну плату, відповідно, які для них це постійне місце роботи, які мають безпосередньо завжди бути на місці. Ну, тобто, тут можна ще. Е, тобто, а ідея зрозуміла, але коли всіх, е, то ні, абсолютно ні, це треба виправляти. Єдине питання знову ж таки виходить, а чи не захочуть, знаєте, ну такий маневр зробити, ага, значить треба ж знову вносити зміни до відповідної постанови, і вже під час наступних змін полегшать основну ідею і її фактично ну, зроблять такою, яка не буде нести якогось додаткового позитивного змісту для суспільства, і фактично нівелюють першочергову ідею цієї заборони виїзду там чиновників за кордон для того, щоб відсікти всякого роду ці там їхні відпочинки і все інше, що є. На мою думку, на мою думку, зараз треба думати про наш зовнішній вимір, про те ж для того, щоб Україну більше знали в світі, бо насправді Росія сьогодні не спить, вона працює абсолютно на всіх рівнях. Оце найбільша проблема. Знаєте, сьогодні Тищенко, мені сподобалось, ну, я взагалі, звичайно, не підтримую там його, але він сказав одну правильну думку. Він каже, що Росія сьогодні відпрацьовує від низин до самих верхів, і тому контакти мають бути всюди. І якраз оці депутатки, оці десять тисяч, це, знаєте, це мережа, це матриця, яка дозволяє донести думку, що, власне, відбувається в Україні, на нормальному, адекватному рівні і перебивати, в тому числі, російський вплив сьогодні в країнах Європи і так далі. Звичайно, не всі десять тисяч виїжджають, ну це зрозуміло, але знову ж таки, навіщо робити ці заборони, які просто блокують фактично, ну, є окремі депутатки, які мені прямо сказали, ти знаєш, Ігоре, Фактично заблокували всю нашу роботу, яку ми робили там протягом місяців для відновлення нашого населеного пункту. Я там не буду називати конкретну громаду, але це дійсно відбулося цим рішенням.
Пане Ігоре, я конкретно назву, от е, у нас у місті Рожищі є Віра Шварцкоп, волонтерка з дві тисячі чотирнадцятого року. Скільки вона вже машин ввезла в Україну, скільки антидронових рушниць, дронів купила, зібрала і ну, ну це е, не злічити, так, і навколо неї об'єднується купа волонтерів. Але вона депутат Рожищенської міської ради, і тепер їй їхати по машину, а тут до Польщі скільки там їхати, там дві години йти в Польщі. І вона не може, треба вже тепер йти до органів влади і шукати можливості, щоб печатку поставили, щоб прикордонна служба випустила. От така ситуація.
Ну тут, до речі, ще є е, такий перехідний період. Треба розуміти, що е, всі ж списки цих депутатів місцевих рад мають ще зараз надати, відповідно, Держприкордонслужбі, в систему їх завантажити і так далі. Тому зараз ще, ну, поки що це не запрацювало так, як воно викладено е, в останній постанові уряду. Але, е, ну, я думаю, що це насправді не так багато часу буде. Але це час на те, щоб це взагалі виправити і не надавати цих дурних списків, які абсолютно не потрібні. Тобто, для, знаєте, ми боремось з топ-корупцією, фактично блокуючи місцеве самоврядування. Ну, у нас, як завжди, знаєте, оця війна йде, перекладання негативу з центральної влади на місця, і в даному випадку, ну, це абсолютно гальмує всю роботу по підтримці України під час війни. Тому, звичайно, ну, я вкотре закликаю уряд, це треба змінювати. Якщо це не буде зараз змінено, ну, очевидно, значить, це є плани десь на горі.
Пане Ігоре, також погоджуюся з вами, що депутати, які, наприклад, опинилися за кордоном, наприклад, до початку повномасштабної війни, або от виїхали тоді, коли була окупація, зокрема, знаємо такі випадки Буча, Ірпінь, тобто люди виїхали, втікали, тому що війська російські наступали, і деякий час депутати чинної міської ради залишилися за кордоном, і навіть пам'ятаємо, після деокупації міський голова Бучі закликав депутатів повернутися, бо потрібно відновлювати місто. Але дійсно деякі з них, перебуваючи за кордоном, вони ж не просто там відпочивали, як той же Тищенко, так, <laughs> на цьому, а вони налагоджували активні зв'язки, вони привезли інвесторів, вони привезли якихось там архітекторів, які створюють плани по відновленню цих міст. Тобто вони проводили активну діяльність, перебуваючи за кордоном, і, мабуть, вони були більш важливі там, ніж будучи, якби вони були би фізично так в місті Буча. Ну, сесії можна і онлайн проводити за таких умов, здається. То, можливо, взагалі це хибна ідея забороняти всім кудись їхати, щось робити і, ну, піаритися на цьому, чи відволікати увагу від того, що народні депутати так себе ведуть, це, здається, не, не дуже хороший дійсно крок. От як, як суспільство на це має реагувати, на цю заборону?
Знову ж таки, ми ж розуміємо, що суспільство не буде в цьому розбиратися. Тобто ці прикладні моменти людей, ну, не цікавлять загалом. Але я думаю, що людей буде цікавити те, що от ви правильно зараз говорите про архітекторів, про тих там європейських посадовців, яких ці місцеві депутати привозять в конкретні населені пункти. Просто треба розуміти, що коли ми маємо а, просто шалені руйнування, там ка ес є щось там дає цифру зараз там а, понад там щось сто десять мільярдів і більше навіть, набагато більше, сто десять мільярдів доларів. І, і розумієте, держава все рівно є певна вертикаль. Коли ми навіть говоримо про якісь національні проекти, ну це з верхнього рівня. Якщо говорити про конкретний населений пункт, щоб привести, щоб відбудувати конкретну школу, конкретний дитячий садочок, ФАП і так далі. Це мають працювати сьогодні безпосередньо оці депутати, представники органів місцевого самоврядування. Бо тільки вони візьмуть за ручку, привезуть, покажуть і розкажуть. Бо навіть, знаєте, от ситуація йде, коли всіх привозять зараз показувати ту ж саму Бучу, Ірпінь, а виїхати там Гостомель показати, або виїхати там в Макарів той же. Ні, вже, вибачте, туди так не їздять. Навіть Бородянку проблема їздити. Дякуючи там по Бородянці, там мій колега Давидюк організував велику масштабну кампанію, що туди все-таки затягнули міжнародні організації. Але загалом, якщо брати населені пункти, які були уражені російською агресією, то дійсно тут треба реально постійна робота цих депутатів місцевих рад. Сесії дійсно, я погоджуюся, вони ще проводяться зараз, в тому числі в онлайні. Тобто немає необхідності сидіти безпосередньо на місці, сидіти в приміщенні міськради або там селищної ради, сільської ради. Це можна робити зі всього світу, але ці депутати можуть сьогодні, навіть маючи власний ресурс, свої кошти витрачати, де вони сьогодні, знову ж таки, бізнеса є, там різні роботи, але вони можуть сьогодні привести людей з того ж самого Європейського Союзу, з... Причому людей, там, мерів місцевих, місцевих представників їхніх різних рад, щоб показати, що треба конкретно робити, і показати ці проекти, куди, власне, треба вкладати свій ресурс, вкладати свої сили. І це було б набагато ефективніше, ніж це зараз відбуваються ці заборони, які фактично блокують загальний процес відбудови України. Оце найгірше, що зараз є. Не, не можна йти на хвилі хайпу, блокувати ці процеси.
Пане Ігоре, ще хочу запитати, от сьогодні промайнула інформація про те, що Абрамович із продажу Челсі хоче віддати Україні на відбудову чи на допомогу два і чотири десятих мільярда доларів. Ну, не знаю, наскільки ця підтверджена інформація, але виглядає так, що хоче відкупитися, аби на нього санкції не накладали. Ми чули про те в перші дні війни, що Абрамович сприяє переговорам від Арахамії, і про те, що, мовляв, на нього не потрібно санкції накладати. Ну, є, тобто, Е, рівні олігархи російські рівніші чи криві й кривіші? Як ви ставитесь до...
Ну, по Абрамовичу, до речі, у них там такий вой на болотах почався через цю новину, що як це так, Абрамович буде передавати кошти Україні. На що Абрамовичу довелось говорити, що це ж постраждалим він буде передавати і так далі. Але, ну, по факту, це ж кошти з продажу Челсі, вони арештовані і заблоковані. Тобто він з ними нічого не може зробити. Тут або в майбутньому він їх просто вкладе, як йому кажуть, у відбудову України, у проекти в Україну, або він просто їх не побачить. Тобто він і так, і так не побачить. Він хоч щось може з цього витиснути. Але, ну, загалом фігура Абрамовича, звичайно, вона е, місяцями є, ну, однією з визначальних під час війни е, російсько-української, бо ми бачимо, він виступає медіатором і зараз, ну, хоча б продовжує вести декілька треків. Це тему з зерновим коридором і, очевидно, паралельно з цим десь пробує розморозити тему з аміакопроводом з Тольятті в Одесу, те, що хочуть російські олігархи. Ну і з іншої сторони, другий трек – це звільнення людей з полону, з військового. Тобто це те, що він зараз веде. Наскільки він зараз впливовий, ну, очевидно, такою діяльністю він намагається захистити не лише власні кошти, а й кошти низки інших російських олігархів в європейських країнах, загалом в світі, для того, щоб навіть якщо санкції вводяться, вони вводились набагато повільніше, ніж це робиться, бо Абрамович же такий хороший, і він показує там свою діяльність там позитивну, миротворчу на, ну, під час цих всіх перемовин стосовно залагодження різних проблем в руслі українсько-російської війни. Але ситуація зараз полягає в тому, що Абрамович, то, як то кажуть, його прямо Путін направив сюди займатися цими речами. Тому, що б тут він не, не робив Абрамович, ну, очевидно, що це є, знаєте, певна така кулуарна робота, яка іде ну, паралельно з якимись там намаганнями влаштувати реальні переговори, те, що хоче сьогодні Путін. Тобто, навіть якщо Абрамович має там успіхи певні, але все рівно він не може сьогодні посприяти от налагодженню цього основного треку стосовно перемовин цих мирних для досягнення перемир'я, те, що хоче Путін на, ну, фактично на тих умовах, які висуває сьогодні Кремль. Тому я думаю, що, звичайно, Абрамович, пам'ятаєте, скільки часу він е, уникав українських, наприклад, санкцій, але його все рівно е, Р Н Б О прописало і президент своїм указом ввів. Тому я думаю, що це все просто затягування часу. І це все, насправді, тема з Абрамовичем – це лише наслідки цієї е, просто абсолютно неспровокованої, несправедливої війни Росії в Україні. І тому тут треба боротися з причиною, з цією агресією. А що, власне, хоче Абрамович чи інші російські олігархи, це вже їхні проблеми. А Їхня основна мета на майбутнє – це вкладати власні кошти у відбудову України, тому що інакше вони своїх коштів просто не побачать.
Ну і хочемо ще вас запитати про те, як ви ставитесь до висловлювання Кирила Буданова. Сьогодні стало відомо, от Вашингтон Пост про це написав, що в Росії є люди, з якими дуже легко працювати. Ну, він тут мав на увазі е, тих людей, які розуміють, що країна має бути іншою. Це, тобто, він тут натякав на те, що наші розвідники співпрацюють з оточенням Путіна.
Ну там, наскільки я розумію, фраза стосувалася різних спецоперацій, в тому числі і там ситуації з Кримським мостом, те, що ми бачили влітку минулого року. Тобто загалом він просто говорить про те, що насправді наші розвідники мають контакти хороші на території Росії, і сьогодні, ну, не можна вважати, що там кремлівський режим є, ну, максимально монополізував все і вся, а тобто є люди, які сьогодні готові протиставляти себе, але не готові виходити, ну, скажімо так, на світло. Але вони можуть працювати, надавати інформацію, там, можливо, десь італійським страйком там блокувати певні рішення. Ну, тобто, таким чином, я думаю, що тут така думка Буданова була. Але, знову ж таки, очевидно, що є і навіть, знаєте, такі офіційні контакти на сьогодні. У нас єдині офіційні контакти, які є сьогодні між Україною і Росією, це по лінії розвідок. І з Білоруссю, до речі, якраз от, оцей канал сьогодні, він максимально використовується. Тому я думаю, що насправді через Буданова сьогодні йде, ну, велика комунікація. І, до речі, багато з бізнесменів російських сьогодні намагаються врятувати свої статки в Україні так само через цей канал. Але я думаю, що все-таки е, наш ГУР займається якраз безпосередньо власною діяльністю і реалізує е, власне лого, е, таке красиве, пам'ятаєте, де сова прямо втикається в е, мапу Російської Федерації.
Гаразд, ну а зворотній процес, чи багато ще е, таємних агентів у наших органах влади і в спецслужбах, адже ж їх було стільки до початку війни, війна частину виявила, але ми розуміємо, що вони ще є.
Ну, знаєте, насправді, я думаю, що цих агентів тьма, чесно, буду казати правду, їх тьма. Але вони виявляють себе поступово. Знову ж таки, вони знаходяться на різних посадах, в різних сферах. Ми бачимо, що вони є і в енергетиці, ми бачимо, що вони є і в публічній сфері. От, наприклад, буквально там на днях Позавчора чи вчора там одна із консерв, там мій колега, політолог Мішин, виявився там на ен те ве, який там почав розказувати, як він тут чотири місяці ходив в воєнкомат, а потім, коли вже його мали призивати, він тут ха, показує документ і каже, що він повністю росіянин і виїжджає, значить, в Росію. Ну, тобто, і таких людей дійсно зараз дуже багато, все рівно вони присутні, і я думаю, що тут просто питання роботи конкретних органів. Я вам хочу сказати, що декількох таких осіб я особисто на них наводив. І, тобто ця робота, вона має йти системна. Якщо люди бачать таких людей, просто треба про них говорити. Є, знаєте, такі полезні дурачки, тобто на них не треба звертати увагу. Але якщо є щось більш серйозне, звичайно, тут треба максимально їх виявляти для того, щоб уже ними займались безпосередньо конкретні служби, виходячи з норм українського законодавства. Уже, благо, і по колабораціонізму прописали, і по всьому іншому, так, як воно має працювати.
Справді, треба виявляти, бо вони підривають нашу обороноздатність і взагалі нашу країну. Ігор Чаленко, політолог, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Дякуємо вам, пане Ігоре, за ці коментарі, за участь в нашій програмі.
Дякую вам. Все буде Україна!
Слава Україні!